Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Подивіться, я маю мінімум продуктів. І з цього я збираюсь зробити обалденну закуску. Поїхали! Вистилаємо листкове тісто на деко. Томатна паста десь дві столові ложки. сто п'ятдесят грамів твердого сиру тремо на крупній терці і посипаємо наш лист. Тепер беремо петрушку і зелену цибулю, міленько ріжемо і посипаємо це ж зверху. Вмикаємо духовку верх-низ сто вісімдесят градусів. Беремо другий лист листкового тіста і накриваємо те, що ми вже маємо на деко. Це буде не пиріг. Дивіться, що я роблю далі. Слідкуйте уважно, зараз покажу вам ще один фокус. Відправляємо це до духовки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Як я і обіцяла, з такої малої кількості інгредієнтів вийшло, дивіться, скільки закуски. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ми чекаємо саме на вас. Па-па!